На одному з своїх перших проєктів я втратив ключового розробника перед серйозним релізом. Сьогодні буде відео з черговою історією з життя проєктного менеджера, де я розкажу про те, як я зіштовхнувся з серйозною проблемою, як я її вирішив і як би я зробив, якби я потрапив в цю ситуацію, маючи досвід, котрий я маю сьогодні. Цікаво, дослухайте це відео до кінця. Привіт! Я Юра, ви на каналі Бородатий менеджер, і сьогодні я записую відео в незвичній для мене обстановці. Це не моя локація, в мене немає обладнання, котре я зазвичай використовую, в мене немає додаткового світла, але я все ж таки вирішив, що записати відео краще, ніж його не записати. Тому сьогодні вас радую відео без сценарію, просто розкажу вам історію з моєї кар'єри. Трохи контексту для початку. Проєкт, над котрим ми працювали, це був не дуже складний веб-проєкт. Більшість розробників, котрі приймали участь, вони були рівня middle та junior. Команда була досить добре спрацьована, всі ми були в хороших відносинах між собою і працювали над цим проєктом разом до першого релізу майже рік. І от, коли ми почали підходити до першого релізу, я нагадую, що це проєкт, над котрим ми працювали рік. Ключовий розробник, це був бекенд-розробник, почав до мене підходити і казати, що проєкт для нього став занадто е, простим і занадто скучним, і він хоче рости. І е, просить його відпустити на інші проекти. Я нагадую, що я на той момент більш проджект-початківець, точніше, в мене не було таких проєктів, котрі е, були масштабні, я їх вів з початку до кінця. І для мене вихід з цієї ситуації виглядав очевидним. Ми знаходимося майже на фіналі. Я прошу ключового розробника залишитися до е, релізу, коли ми доробляємо проект, і е, на тому ми розходимося.
В теорії все виглядало класно і логічно. Ми закінчуємо проєкт, я відпускаю розробника, більш того, я допомагаю йому знайти кращий і цікавіший проєкт в компанії, і всі щасливі. <laughs> Але на практиці я не знав, що за першими дев'яноста відсотками проєкту йдуть другі дев'яносто відсотків проєкту, котрі зазвичай ще складніше. Час ішов. Ми знаходили нові баги в проєкті, котрі не дозволяли нам зробити реліз так, як ми цього, це планували. Наскільки я пам'ятаю, реліз, котрий мав відбутися за декілька тижнів, насправді затягнувся на декілька місяців. І ці декілька місяців мій ключовий розробник постійно підходив до мене і постійно нагадував, що він хоче переключитися на інший проєкт. І чим далі йшов час, тим частіше він до мене підходив. Звичайно ж, я проговорював цю ситуацію з ейч ар, у котрих, звичайно ж, не було розробників, котрим вони могли підсилити мою команду. Я продовжував застосовувати свої найкращі переговорні скіли для того, щоб і далі домовлятися з розробником доробити до кінця цього проєкту. В результаті ми таки зробили перший реліз продукту. Але насправді це було лише початком. Після того, як реліз пішов в продакшн, у керівництва компанії, а я нагадую, цей проєкт був дуже важливим для керівництва, у них з'явилося дуже багато побажань. Побажання вони були досить, досить ключовими, вони вимагали багато розробки, багато змін після першого реліза, котрі вплинули на ключовий функціонал. Але через декілька тижнів після першого релізу мій ключовий розробник поставив мене перед фактом. Два тижні і він покидає проєкт. Так, за один вечір я пройшов всі стадії до прийняття. Для мене це було перше таке випробування в ролі проєктного менеджера, перше серйозне випробування, котре напряму впливало на життєздатність мого проєкту. І в результаті спільними зусиллями з ейч ар компанії ми знайшли рішення.
Я пам'ятаю, що на той момент на ринку швидко знайти розробника і найняти його за декілька тижнів було практично неможливо. Разом з ейч ар ми перебрали всі можливі варіанти. В результаті ми згадали про те, що в одному з офісів компанії, котрий знаходиться в іншому місті, є full-stack розробник, котрий колись дуже давно програмував на мові, потрібній мені, і знав фреймворк, потрібний мені на моєму проєкті. Ми з ним поспілкувалися, ми дуже швидко знайшли спільну мову саме по цінностям, по тому, як ми бачимо, бачимо роботу над проєктом. Розробник був досить сеньорний і він готовий був за тиждень-півтора розібратися в коді і продовжити і взяти на себе роль повноцінного бекенд-розробника. Ми домовилися, що один раз на два тижні він буде приїжджати в наше місто для того, щоб ми могли проводити повноцінне планування з командою, для того, щоб ми могли офлайн обговорювати ключові моменти в проєкті. І так ми вийшли з цієї ситуації. Це насправді було прям дуже хороше рішення, одне з найкращих можливих для цього проєкту, тому що новий розробник дуже добре вписався в команду, він був дійсно дуже хороший по софт-скілам і також був хороший як розробник, він зміг добитися дуже швидко класних результатів в проєкті. Ну і е, ключовий момент цього відео. Як би я зараз е, вчинив в цій ситуації, якби я опинився в ній, маючи той досвід, котрий я маю зараз. Так, я б зразу дуже активно почав би шукати заміну ключовому розробнику. І я б його відпустив при першій можлив... при першій можливості.
Чому? Тому що людина, котра прийняла рішення йти з проекту, вона вже не буде настільки продуктивною, вона вже не буде настільки мотивованою, і в будь-якому випадку вона рано чи пізно покине ваш проєкт. І у випадку, коли ви не будете контролювати цю ситуацію, людина покине проєкт саме тоді, коли вам це буде незручно і коли для вас це буде зовсім не найкраща ситуація, і вона не буде під вашим контролем. Сьогодні ця ситуація виглядає як чергова ситуація, котру має вміти вирішувати проєктний менеджер. В моїй кар'єрі траплялися набагато складніші ситуації, і завдяки команді вони завжди знаходили вихід. Моє бачення, що коли ти знаходишся всередині такої проблеми, тобі потрібно вийти за межі мислення зсередини і подивитися на цю ситуацію якби out of box. Тоді ти знайдеш цікаві і креативні рішення, як в моїй, в моєму випадку ми знайшли розробника, котрий початково не підходив під мої вимоги, але у нього був релевантний досвід, у нього були класні софт-скіли, і він дуже добре вписався в проєкт в подальшому. Тому <laughs> єдине, що я можу ще додати в цьому відео, що проєктному менеджеру дуже важливо мати таку стресостійкість і вміння приймати зважені рішення в будь-якій ситуації. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще багато цікавих відео, включно з історіями з моєї кар'єри.